Доброго ранку, дітки! Сьогодні вранці зі мною трапилась незвична пригода. На лісовій стежинці я зустріла нашого давнього друга, лісовичка. Він дуже дивно себе поводив і дивіться, що мені сказав. Настрій – це дуже важливо. Настрій завжди має бути чудовий. До лісу приходьте тільки з чудовим настроєм. Потім лісовичок сказав такі дивні слова та подарував мені ось такого листочка чарівного, кленового, із ось таким смайликом. Подивіться, що значить цей смайлик? Який він? Так, дітки, цей смайлик радісний. Давайте сьогодні з вами поговоримо про наш настрій. У кожної людини настрій буває різний. Яким він буває? Так, сумним, коли тобі щось неприємно чи щось не подобається, і радісним, коли ти задоволений і все вдається. Настрій дуже важливий для нашого здоров'я. Без нього ніяк, тому він завжди має бути хорошим. Але є випадки, коли настрій буває поганим. Правда ж, дітки? Розкажіть, коли у вас буває поганий настрій? А сумний? А радісний? Так, у всіх людей настрій кожного дня різний. Ось погляньте, дітки, до нас киця Мура завітала, а в неї на вушкові теж смайлик. Який він? Вірно, сумний. А подивіться уважно на кицю і скажіть мені, чому вона може бути сумною? Так, не зловила мишку і сумує. А ще чому? Так, зіпсувала собі шубку. Подивіться, Мурка неохайно малювала і всю собі шубку біля личка, своє хутро зіпсувала. Тому в неї настрій сумний. А ось зайчик-стрибунець, а в нього на вушкові теж смайлик. Подивіться, який цей смайлик, який він настрій зображає? Так, радісний і веселий. Як ви думаєте, чому? Я думаю, що зайчику подарували квіточку, тому він веселий.
А ще чому може бути веселим зайчик? Так, тому що він смачно поїв. А ще подумайте. А зараз зайчик хоче з вами погратись. Коли він дивиться на вас, ви йому посміхайтесь і пострибайте. А коли зайчик ховається, ви теж тихенько сідаєте. Приготувалися. Скік, скок, скік, скок, стрибаємо, як зайчики. Ховаємося. Спробуємо ще раз. Стрибаємо, як зайчики. Весело, радісно всім. Зайчик заховався. І ви теж сумуєте і ховаєтесь. А ось гляньте на ведмедика. В нього теж смайлик. Чому? Що він значить? Подивіться уважно на цей смайлик і на нашого ведмедика. Ведмедик наш не просто радісний, він задоволений і від задоволення закрив оченятка. Спробуйте і ви так. Закрили всі оченятка, посміхнулися. А чому можна бути задоволеним? Так, причин буває багато. А ведмедик наш задоволений, бо він смачно поїв малинки. А ви, дітки, чому буваєте задоволені? Розкажіть. Аж ось на лісовій галявині виглянула хмаринка, закрила сонечко і пішов дощ. Подивіться на хмаринку. Який настрій хмаринки? Так, сумний. А як ви думаєте, чому хмаринка сумує? Так, причин може бути багато. А дощик – це сумно чи радісно? Вірно, якщо дощик потрібен рослинкам і квітам, і він іде, йому всі радіють, і це радісно. А коли дощ іде декілька днів і не пускає нас гуляти, тоді це сумно. А давайте й ми з вами пограємо в дощика. Крапає дощик на долоньку. Крап, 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 крап. Сильний дощик, а тепер повільний. Крап, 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 крап. Закінчився дощик. Дітки, а який у вас настрій сьогодні? Розкажіть.
Радісний, сумний, задоволений чи, можливо, здивований? Гляньте на нашу Нюшу. Вона сьогодні здивована. Подивіться, що зображено на її смайлику. Великі круглі оченятка та ротик схожий на цифру нуль. Спробуйте й ви так зробити. Такий настрій у Нюші здивований. А чому Нюша здивувалась, аж ротика розкрила? Так, здивуватись можна, коли тобі зробили якийсь несподіваний подарунок. Чи щось несподіване сказали. Спробуйте й ви здивуватись ось так, як Нюша. Дітки, скажіть, а коли настрій поганий у друга, у матусі, у будь-якої людини, як можна її покращити? Так, зробити гарний вчинок, сказати добре слово. Давайте й ми з вами подаруємо комплімент. Я вам кажу, ви мої хороші дітки, а ви мені? Я вам кажу, ви мої сонечка, а ви мені? Я вам кажу, ви мої розумники і розумнички, а ви мені? А тепер спробуйте подарувати комплімент матусі, другові, татусю, іграшкам. Це дуже приємно і цікаво. Від цього настрій стає чудовий. Тепер я, дітки, зрозуміла, чому лісовичок подарував нам листочок з настроєм. Він захотів, щоб ми з вами порозмовляли сьогодні на занятті про настрій. Настрій – це дуже важливо. Я бажаю вам, нехай у вас завжди буде хороший, сонячний, чудовий настрій. А якщо раптом настрій сумний, невеселий, засмучений, тоді пропоную вам нескладну вправу з нашими фантиками. Щоб настрій покращити, потрібно наші фантики взяти і сформувати з них кульку, сильно затиснути у кулачок. Ще додаємо фантиків, ще додаємо. Ось таку робимо велику-велику кулю. Сюди складаємо весь наш гнів, весь наш сум. А щоб настрій поганий зник, потрібно взяти ось таку торбинку чорного кольору та покласти туди всі наші негативні думки, емоції, настрої.
А я вам бажаю, малятка, нехай у вас завжди буде ось такий чудовий настрій. До побачення, мої хороші!